Я в магазинчику «Галицька квашенина» і оглядаємо, які сьогодні тут ціни. Подивіться, який тут різновид. Бачите, зараз будемо все знати по цінах. Тут і огірочок, і морквочка, до речі, приїхала нова, і салатики різні. Зараз оглянемо ціни на них. Ось такі салатики. Дивіться, є більші, ми поменше вже зрозуміли, а більші в які ціни, з якої до якої?
Від 270 і воно там вже до 540.
270 до 540. Тут є різні і бурячок, і мізерія, і якийсь баклажанчик, і важиці, аджиці, гливи. Ну, все, що хочете. Пелюстки є. І також є маленькі від 35, ви казали, так?
Так, і до 100.
І до 100 гривень. Це маленька тара. Дивіться, які тут є. Можна зупинити і передивитися собі потрошки. Капусточка велика.
350, 185 кілограм.
350, менша 185 кілограм.
І є 3-кілограмова 120 гривень.
І 3-кілограмова 120 гривень. А з журавлиною по 200 гривень квашена і маринована 170 гривень.
200 гривень є квашена і маринована 170.
А ось такі помідорчики. Це квашені?
200 гривень. Так, квашений 200 гривень.
Квашені 200 гривень. Ціле відро 200 гривень, так?
Так.
О, супер. А ось таке?
Це фарширований чесночком і перцем чилі. Такий 300, такий 90.
300, а ось такі 90 можна спробувати собі. А огірочок квашений.
Огірочок в залежності від розміру. Такий 240, а дрібний корнішон 300 гривень.
Розмір ось такий. Такий 240. Ось такий корнішончик по 300 гривень. 300 гривень також ціле відерко, так? А морква ось така вам приїхала нова.
3 кілограми 150 гривень.
3 кілограми 150 гривень. А якщо людина хоче одне таке відерко купити, скільки вона має заплатити?
70.
По 70 гривень, а менше по 40 гривень.
Або отакі маленькі по 40.
Бурячок тут є готовенький. В яку ціну?
500 грамовий 50 гривень, 350 грамовий 40 гривень.
500 грам 50. Ось такий менший по 40 гривень. А бурячок по 40 гривень з хроном.
40 гривень з хроном.
А менша капусточка по 25, а кілограм 40 гривень.
25, а кілограмова 40.
А помідорчик маленький ось такий? Скільки?
30 гривень і 50 гривень.
30 гривень, дивіться, на раз. І 50 гривень. А ось така морквочка по 50 гривень.
50. А такий салат капуста маринована і болгарський перець 60, і такий ж самий є маленький 35.
Ось такий 60, ось такий 35. Це все безпосередньо можна придбати в магазині. Пересилкою поки що не займаємося, переживаючи, переїде воно це все до вас в гарному стані. Тому кому хочеться такого соленого, приходьте, «Галицька квашенина», 32-й магазин. Дуже гарний вибір.